Ну що, дійшли ми до рук. Тобто <laughs> руки до комина. Ну, верхня труба повністю кришиться. Да, це ніхер економити. Тут базальт трошки підсівший. Дальше. Тут терпимо, казав, що могло служити. Тут також чітко. Оце труба нормально виглядає ще. <laughs> Ну, а тут зогнило. Усьо зогнило. Якось так. Буду займатися новим. О, напевне, що я тут обріжу, щоб не поратися рівно. Хай там труба стоїть та й все. Я думаю, хай буде так. Тут вже обріз прийняти треба. А тут буде ставатися нова штуковина. Збиратися конструкція. Ну все потрошки.